Привіт, танкіст! Знову акція, та навіть дві, хоч і невеликих. Поїхали, розкажу більш детальніше. Перша акція у нас «Здобувайте більше досвіду цими вихідними». З 3 лютого до 6 лютого нам будуть давати на 50% більше досвіду за перемогу над супротивником до 10 разів на день. Тобто, що потрібно для цього зробити? Перемогти в бою, посісти місце топ-10 вашої команди за досвідом. Тільки у випадкових боях, тільки на техніці 4-10 рівня. Нагороду можна буде здобути після першої перемоги на день, тобто збиваєте X2, далі йде акція, діє акція на 50% до 10 разів на добу. Рекомендую грати перших 10 боїв на техніці, яку ви прокачуєте, щоб не було так, що ви на премах витратили акцію на день 10 разів, а потім сіли качати звичайні танки. Друга акція у нас Twitch Drops. Хто в темі, той в темі. Я скільки років у нас це все є, я ні разу ще Twitch Drops не робив, не дивився, не отримав ніяких призів. На цей раз у нас буде дві трансляції, два рази на вихідні. Перша буде доступна з 15:00 3 лютого до 15:00 6 лютого. За неї ми зможемо отримати 6 деколей сталевий мисливець, 350 сталевих печаток та 2D стиль щит Артеміди. 2D стиль ось такий. Мені він нагадує підбиті русняві танки погорілі. Не знаю кому як. Другий ефір у нас буде з 15:00 10 лютого до 15:00 12 лютого за Києвом. Що ми можемо за нього отримувати? 6 деколей, 600 стальних печаток та 2D стиль щит Онуріса. Як на мене, цей 2D стиль покраще буде. Ось такий стиль. Посилання я залишу на ці акції під відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться самі. Що для цього потрібно зробити? Прив'язати власний аккаунт World of Tanks до аккаунту Twitch, потім дивитися трансляції і потім забирати свої подарунки. Але дивіться, забрати нагороду Drops потрібно впродовж 24 години після завершення кампанії, інакше нагорода зникне. Тобто потрібно не забути забрати, тому що не отримаєте ніякої нагороди. Ось такі акції, друзі. Ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь, якщо було корисно. Не забувайте допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.